Мрієте стати батьками, проте не виходить, а грошей на якісну діагностику та лікування не вистачає. Репродуктивні технології в Україні стають доступнішими завдяки державній програмі ен ес зе у, що забезпечує безоплатну послугу екстракорпорального запліднення.
Я скажу вам, по Закарпатській області і взагалі по Україні за останні роки ще гірша ситуація, ніж у нас. У нас завжди було щороку вісімнадцять тисяч пологів. Зараз, е, в цьому році, у нас вісім тисяч. Тобто за ці десять років можемо оцінити, наскільки зменшувалася народжуваність. Така сама ситуація і по Україні. Смертність зростає, втрати зростають, міграція велика, в Україні йде війна повномасштабна і, звичайно, що народжуваність впала.
Для багатьох українських сімей діагноз безпліддя звучить як вирок. Однак шанс на послуги репродуктивної медицини коштом держави з'явився минулоріч. На цей напрям у бюджеті дві тисячі двадцять четвертому році закладено понад один і вісімдесят сім мільярдів гривень, а саме на проведення тридцяти тисяч циклів лікування безпліддя. Якщо аналізувати середні показники успіху, це тридцять відсотків, то очікують загалом цьогоріч на народження десяти тисяч немовлят. Закарпаття ж доєдналося до програми з вересня дві тисячі двадцять четвертого.
З вересня оформили документів дванадцятьом пацієнтам. Шість пацієнтів вже пройшли програму і мають матеріал уже для другого етапу. Другий етап – це вже коли жінка готується до переносу от, е, цього матеріалу. От, а решта чотири-п'ять ще знаходяться на етапі дообстеження, бо тут припало якраз на свята і трохи десь хтось захворів, хтось трохи відклав. Маємо вже е, декілька гарних позитивних новин. У нас є одна вагітна, яка з допомогою програми завагітніла, а є дві вагітності спонтанні на фоні лікування, на фоні обстеження, доброї психоемоційної е, атмосфери.
П'ятеро закарпатців вже цьогоріч скористалися програмою і стали на шлях до мріяного батьківства. Безоплатною послугою лікування безпліддя можуть скористатися подружжя, що перебуває в офіційному шлюбі, де жінка до сорока років не мала пологів. Єдиний державний заклад на Закарпатті, де забезпечують перший етап реалізації цієї програми – Центр планування сім'ї при обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака.
Проводимо повністю обстеження цієї пацієнтки, ну, супружньої пари, бо чоловік теж повинен невеликий об'єм обстеження пройти. От, ми створюємо їм висновок мультидисциплінарний, заключення, так називаємо. Так? Для цього у нас є спеціальна комісія, яка приймає в цьому участь. І по винесенню рішення, що пацієнтка є здорова і може пройти програму штучного запліднення, в їй видається направлення, електронне направлення в одну із провідних клінік, які законтрактовані по програмі ен ес зе у.
Наразі два десятка клінік, як державних, так і приватних, по всій Україні законтрактовані з ен ес зе у за пакетом лікування безпліддя. На Закарпатті поки що жодної. Найближчі для краян медзаклади Львову та Івано-Франківська. Проте пацієнт має право обирати будь-який з переліку законтрактованих. Послуги Центру планування сім'ї при обласній лікарні також безкоштовні.
У нас є законтрактовані лабораторні клініки, які працюють теж по програмі ен ес зе у. І максимально, яка є можливість, через цю клініку ми обстежуємо пацієнтів. Програма сама е, виходить сто двадцять тисяч. Зараз, е, коли ми починали в вересні, то програма коштувала, було виділено на клініку шістдесят п'ять тисяч гривень. Зараз не вкладалися клініки, то було добавлено, і зараз в межах сто тисяч коштує програма допоміжних репродуктивних технологій. Але до того етапу жінка має ще дуже багато чого пройти обстеження на до цьому клінічному етапі. А там можуть бути і оперативні втручання, і малоінвазивні якісь процедури, маніпуляції. І це теж, якщо жінка може скористатися, а, як правило, ми направляємо їх у державні заклади, де це все безкоштовно. А якщо б вона зверталася, як раніше, у, у, у приватні структури і здавала би ці всі аналізи за свій кошт, ну, то це виходить до двохсот тисяч.
Коштом держави пацієнтка може пройти один цикл лікування на рік. І якщо вагітність не настала, є можливість отримати ще один повний або неповний цикл абсолютно безкоштовно. І головне, за другу спробу доплачувати не потрібно.
Необхідно звернутися до лікаря-акушера-гінеколога або до сімейного лікаря, який проконсультує і сформує маршрут, куди їм потрібно звертатися. Враховуючи, що це є чутливі дані, тобто не кожен хоче, щоб про це знали на території, де він проживає, може звернутися в будь-який заклад охорони здоров'я до лікаря-гінеколога, який проведе попередні медичні обстеження абсолютно безкоштовно, проведе підготовку до проведення даного, даної процедури.
Далі вже співпрацюють з обраною клінікою. До безкоштовного пакета послуг входять консультації лікарів та оцінка стану здоров'я подружжя, медикаментозна стимуляція яєчників, забір яйцеклітин та підготовка сперми, запліднення яйцеклітин методом ай ві еф, культивування ембріонів та їх перенесення в матку, медичний супровід до настання вагітності. Також пацієнтці забезпечують необхідні ліки, проводять знеболення під час процедур та за потреби здійснюють медично-генетичну діагностику ембріонів. На жаль, через недостатню обізнаність про програму мало закарпатців скористалися такими послугами коштом держави, хоча можливості набагато більші, тож варто не гаяти часу, а звертатися до свого лікаря за більш детальною інформацією, аби не втратити шанс стати батьками.